Мешканці площі Ринок не можуть потрапити до своїх осель та магазинів. Стихійна торгівля заблокувала в'їзд. Люди роками просять владу перенести торгівлю в межі ринку та поки що безрезультатно звернулись до народного контролю.
Мешканці будинку номер двадцять один, що на площі Ринок, скаржаться, щоб зайти і вийти зі своєї хати, треба докласти неабияких зусиль. А як трапиться лихо, рятівники і не заїдуть до дверей під'їзду, додають люди.
Було, що сусідка мала інфаркт серця і визивали швидку. Швидка не могла доїхати, бо не було заїзду. І ми виносили її в простині у швидку.
Півгодини треба чекати, аби то люди прибралися звідси. Тут колись то пожар десь був по цій вулиці. Було не, там будинок, чи він згорів, чи він не згорів. Заїхала сюди ця пожарна і виїхати нема як. І не проїхати, і не виїхати.
Весь час на проході нам отут стоять. Не маємо права навіть ну, ровером заїхати, я не маю права. Я мушу ровер на плечі брати і переносити, бо обходити їх мушу. Їм даєш замічання, яке, що не стійте на проході, не торгуйте, бо торгівля заборонена тут. Вони обзивають е, словами.
Я відкриваю вікно в п'ятій годині, я спати вже не можу. Ну, а в мене жінка зробила серце, на серці клапан міняли. Їй спокій треба, а звідки тут спокій?
У продавців свій аргумент – торгують на тротуарі, бо на ринку місця немає.
Там нема де стати. Там багато є, що столи порозкидали, а ще по-друге, навіть люди не доходять.
Ну,
А скажіть, будь ласка, тут за місце збирають? Збирають. Збирають. І гроші платимо. дванадцять, дванадцять гривень я плачу.
Адміністрація ринку не приховує, мито дійсно збирають, а от боротися зі стихійною торгівлею – це, мовляв, не їхній обов'язок, каже дирекція ринку. Журналістів народного контролю запевняють, знайдуть місце у павільйонах для продавців з тротуару.
На даний момент є достатньо і ще є лишок місця, щоб, ну, щоб люди були. У нас є відведені місця для людей, які є соціально незахищені. В основному міліція займається так якби стометрівкою. Ну, є так, що виходять і до м'ясного павільйону, допомагають.
Контролювати, аби стихійної торгівлі у Коломиї не було, має заступник міського голови. Той коментувати ситуацію відмовляється, обмежився відпискою.
Повноваження щодо ліквідації торгівлі в невстановлених місцях покладено на Коломийський М В У М В С. Разом з тим, питання впорядкування торгівлі на вулицях міста перебуває на постійному контролі міської ради.
Журналісти народного контролю йдуть до міліції, щоб ті пояснили, чому у Коломиї торгують на тротуарах і дорозі та на якій підставі. За це ще й збирають гроші. Правоохоронці запевняють журналістів народного контролю, візьмуться вирішувати проблему.
Ми ініціюємо зустріч з ринком, владою ринка і владою. Проведемо спільну нараду і проведемо спільні рейди.
Активісти народного контролю візьмуть участь у цій зустрічі та проконтролюють, як чиновники та правоохоронці вирішать проблему зі стихійною торгівлею. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.